Отже, чи може нова тарифна політика призвести до політичної кризи в державі? Прошу, пане Тарасе.
Дякую. Знаєте, я хочу дати репліку з приводу ринку на газ. Ринок, ну це класичне визначення, це система економічних відносин між економічно вільними суб'єктами з приводу купівлі-продажу певних благ, ну, в тому числі комунальних послуг. Тому говорити про ринок газу в Україні, я думаю, взагалі апріорі не можна.
Він відсутній.
Він відсутній.
Відсутній.
Немає такого явища, як ринку, немає попиту, немає пропозиції.
Немає ні попиту, немає пропозицій. І немає гравців, які можуть.
Навіть не можна говорити про олігополістичний ринок.
Але газ потрібен всім, да? І якось хлопці виходять з ситуації.
Да, є один монополіст, який формує ціну, тим більше, я перепрошую, Тарас Юрійович якраз формує ціну постановою Кабінету міністрів, де каже, що ціна повинна бути фіксована, незалежно від дерегулятивна ціна, яка в деякій мірі необґрунтовано на сьогоднішній день
Директивно.
Так.
формується. І ми не знаємо,
Але я вибачаюсь, коли є дві ціни на один товар, да, виникає така, ну,
є попит, є пропозиції.
Ринок, зачекайте, ринок – це саморегульована система через дію ринкового механізму, якраз через співвідношення попиту і пропозиції.
спокуса.
Знаєте, згадується такий жарт крізь сльози, який вже ходить людьми, що ціни на алкоголь підняли, щоб люди менше пили, ціни на тютюн підняли, щоб менше курили, а тарифи підняли для того, щоб ми менше жили. Справа в тому, що і питання, даруйте, я би, напевно, сформулював би трошки по-іншому, тому що політична криза вже проявила себе тоді, коли парламент, перепрошую, Рада і уряд показали своє небажання виконувати вимог Революції Гідності, коли Рада показала своє небажання виконувати передвиборчі обіцянки, які розсіювала як зерно на полі.
Ну, я можу назвати каталізатором політичної кризи, хоча від цього мало що зміниться.
Ну, звісно ж, знаєте, ми зараз стоїмо не на порозі політичної кризи, вона вже існує давно. Ми стоїмо на порозі і навіть не соціальної кризи, а на порозі соціального вибуху. Лише кілька цифр. За 2 роки чого спромоглася нинішня влада і, відповідно, уряд спочатку на чолі з Яценюком, тепер на чолі з Гройсманом. Газ за 2 роки зріс більше, ніж в 9 разів, в 9,4 рази. Вартість тепла виросла більше, ніж в 5 разів. Гарячої води майже в 5 разів. Це я кажу відносними величинами. Вартість електроенергії зросла без малого в 3 рази. Що ми маємо при цьому? Зарплата, мінімальна зарплата збільшилась ледь на 16%, гривня знецінилась в 2,5 рази. Правильно?
Тарас Юрійович, ну зарплата у нас 1 травня 1450, на 1 січня була 1378, це ріст на 5%, а з 1 грудня буде 1550, це ще на 6%.
Ще все рівно пропорції не
Тобто, ви розумієте, мінімальна
Ну, не наздоганяється однозначно.
співставні. Пропорції абсолютно не
Тут.
не співставні, однозначно, я погоджуюся.
співставні. Я кажу станом на сьогоднішню, на червень місяць, порівняно з лютим 2014 року, мінімальна зарплата зросла ледь-ледь на 16%. Що ми маємо наразі через таку здирницьку політику, мародерську політику нашої влади? Середня зарплата пересічного українця, підкреслю, пересічного українця, можливо, ледь більше $50. Більше чи понад там 80%, ви казали 60%, я трошки оперую іншими даними, більше 80% населення стоїть за межею бідності і фактично потребує субсидії для того, щоб якимось чином виживати. А субсидії – це механізм взагалі здирницький перекачки наших грошей, платників податків, в кишені олігархів. Ну, про це ми, я думаю, ще з вами поговоримо. Тому злочинне рішення уряду щодо зміну тарифу на природній газ, яке призвело до підвищення ціни на газ і для населення, і відповідно на всі супутні послуги комунальні, на тепло, водопостачання, це злочинне рішення. В нас зараз ціна встановлена на рівні імпортного газу. І така ситуація, вона не те, що неприпустима, вона...
Але ж це унеможливлює спекуляції цим газом.
Які спекуляції?
Тобто, ну, я не знаю, я, в
Ми маємо...
Дозвольте, будь ласка, якщо
принципі, маю гуманітарну.
Дозвольте, я все ж таки закінчу також свою відповідь. От ви закинули, що це унеможливлює спекуляції, фіксована така ціна на рівні імпортного газу. Але це розкриває всі дороги перед спекуляціями і корупційними зловживаннями щодо субсидіювання.
Оце є така біда. Тут я повністю з вами згоден.
Причому, дозволю собі також цифру, за даними Мін'юста, тільки на початок травня органами соцзахисту населення було субсидій і пільг надано на 18,1 мільярда гривень більше, ніж було спожито населенням газу.
Ось вам ще один приклад.